Граємо пісня, пісня грайлива така, грайся та співай. Граємо пісня, пісня грайлива така, грайся та співай.
Новорічний адвент календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай. В календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, і на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти. Перше грудня зимову історію чи казку прочитай або послухай ти. Друге грудня новорічний малюнок намалюй ти, ти. Третє грудня новорічний віршик вивчи ти. Четверте грудня лист Миколаю напиши ти. П'яте грудня історію про святого Миколая прочитай або послухай ти, ти. Шосте грудня придумай святкову пісню або вірш про Миколая ти. Новорічний календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай. В календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти. Сьоме грудня разом з дорослим змайструй годівничку ти. Восьме грудня зліпи сніговичка ти, ти. Дев'яте грудня покорми пташок ти. Десяте грудня новорічну музику послухай та танцюй ти. Одинадцяте грудня новорічні загадки відгадай ти. Ти. Дванадцяте грудня роби компліменти рідним, близьким людям ти. Новорічний адвент календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай. В календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, і на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти. Тринадцяте грудня спечи різдвяне печиво ти. Чотирнадцяте грудня звари какао ти. П'ятнадцяте грудня вивчи колядку ти. Шістнадцяте грудня зроби сніговичку з маршмеллоу ти. Сімнадцяте грудня прикрась вікно до Нового року ти. Ти. Сімнадцяте грудня зроби домашню зимову фотосесію ти. Дев'ятнадцяте грудня зроби новорічну листівку ти. Новорічний адвент календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай. В календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, і на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти.
двадцяте грудня виїж сніжинки ти, двадцять перше грудня прикрась кімнату ти, двадцять друге грудня прикрась ялинку ти, двадцять третє грудня поглянь мультфільм про різдвяну історію ти, двадцять четверте грудня запали свічку та обійми близьких словами вдячності та любові ти, двадцять п'яте грудня колядку заспівай ти. Новорічний календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай, календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти. двадцять шосте грудня бумажного або зимового ангела зроби ти. двадцять сьоме грудня приготуй новорічні подарунки рідним ти. двадцять восьме грудня напиши список побажань ти. двадцять дев'яте грудня дізнайся традиції святкування Нового року в різних країнах світу ти. тридцяте грудня допоможи прибирати ти. тридцять перше грудня весело святкуй, всіх вітай з Новим роком, всіх вітай з Новим роком ти. Новорічний календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай, календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, і на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти. Новорічний календар, календар, кожен день завдання ти виконуй, подарунок ти отримай. Календар поглянь ти, сьогоднішній день знайди ти, і на сьогоднішній день завдання зроби, та подарунок отримаєш ти, та подарунок отримаєш ти. До побачення бувай, прощавай, відпочивай, побачення бувай.